У Дніпропетровську телефонні шахраї ошукують людей на тисячі гривень. Частішають випадки, коли невідомі представляються іменами рідних, які потрапили до відділку міліції, та просять перевести гроші на вказані рахунки. Телефонують переважно пенсіонерам, однак жертвою аферистів може стати будь-хто. Як не потрапити на гачок шахраїв, дізнавались наші кореспонденти.
Тієї ночі матері Віталія зателефонував невідомий. Представився капітаном міліції та сказав, що її син у відділку і за його визволення досить просто заплатити, аби справа не набула розголосу. Як виявилось пізніше, нічний дзвінок – справа рук телефонних шахраїв.
Ну а мама сонная была, сразу не поняла, в чем дело. Она голос мой сначала не узнала, поверила. Потом думала уже бежать деньги перечислять. Но все-таки брат подхватился, проснулся, она попросила его тихонечко мне перезвонить. А в это время попросила, чтобы дали еще раз мне трубку. Потом она спросила, когда у меня дата рождения. После этого сразу бросили трубку.
Жертв телефонних афер сьогодні у Дніпропетровську десятки. Спілкуватись відкрито з журналістами більшість з них не бажає. Свою історію розповісти по телефону дехто погоджується, однак від особистої зустрічі люди категорично відмовляються. Хтось через страх, а хтось просто не вірить, що їхню проблему можна вирішити.
Он представился капитаном милиции, что вот ваш сын попался с наркотой, тут у нас облава была, но у него 28 грамм какой-то ерунды. А я знаю, что сын никогда не употреблял, он Афган прошел, и все нормально было.
Скажите, пожалуйста, а можно будет с вами встретиться, поговорить на эту тему? Вы согласны нам дать комментарий? Смотрите, если вы не хотите, чтобы было...
Не, не хочу, я не хочу.
А почему?
Но, не знаю, не хочу и все.
Схема телефонного обману проста, тож купитись на розповідь аферистів нескладно. А от впіймати таких шахраїв – справа непроста. Переважно вони використовують антивизначник номеру.
Любое раскрытие преступления – это определенный труд. Касаемо данного вида, конечно, есть сложности, потому что за прошлый год у нас было только три случая, когда были определены люди, подозреваемые обоснованно в совершении данного уголовного правонарушения.
Офіційно за минулий рік у Дніпропетровській області зареєстровано 54 випадки телефонних афер. Однак у міліції кажуть, справжня кількість ошуканих у такий спосіб українців значно більша.
Мы просим сразу же звонить 102, потому что мы, чтобы имели реальную картину, какая у нас ситуация с данным видом правонарушения, поскольку есть большой процент населения, которые не обращаются в милицию. Или им стыдно признаться, что вот они явились как бы облапошенными, потому что по большому счету ведь это их доверие.
Одна з важливих проблем у телефонних аферах – як повернути гроші, котрі людина перерахувала на рахунок шахраїв. Спеціалісти розводять руками, якщо платіж вже проведено, отримати назад кошти ви не зможете.
Банк не Не оценивает систему ваших рисков, которые берете на себя. Банк выполняет распоряжение ваше. Это ваши деньги, и банк не имеет права препятствовать вашему конституционному праву распоряжаться своими средствами.
Якщо ви отримали телефонний дзвінок від невідомих осіб, перш за все ставте якомога більше конкретних запитань, до якого відділку забрали вашого родича або де трапилась дорожньо-транспортна пригода та за яких обставин. Чим більше навідних запитань почують аферисти, тим більша вірогідність того, що зловмисники розгубляться та просто залишать вас у спокої. Юлія Брик, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.